Всім привіт! Були з чоловіком в Аврорі і купили деякі необхідні речі. Почну я свій огляд із такої кави, неодноразово купую. Поки знижка, вирішила купити про запаси. Ще в нас є, але знижка не завжди може бути, тому кава нехай постоїть, не пропаде. 179 гривень її ціна, уже ж дешевше, ніж 200. Так, до речі, на касі я взяла ось таку газетку, що йде розпродаж святкових товарів з 22 по 28 квітня. Ось зображено, які товари йдуть по акції. Але це не всі товари, які йдуть по розпродажу. Але в такому форматі дуже зручно подивитись, що ж є по знижці. Ось ця сторіночка представлена те, що всі товари до Великодня йдуть по розпродажу. Також на побутову хімію. Зверніть, будь ласка, увагу. І також, у кого є карточка від Абанку, можете купувати товари від українського виробника. І вам йде від придбаних цих товарів 5% коштів кешбек. Тоді по акції купили пелюшки. Також непогана знижка була, цей товар нам завжди необхідний, саме за ними і заїжджали. Я чоловіку кажу, що потрібно купити запас. Значить, купили 3 упаковочки по 5 штук у кожній, розмір 60 на 90. Непогані поглинаючі пелюшки, дуже швидко вбирають вологу. Це в основному для нашої собачки, для бусинки. І також по знижці купили упаковочку туалетного паперу. Альбатрос називається, 60 метрів. Бачите, <laughs> вже було 8 штук, але залишилось 7. А колись купувала і казала, якщо сподобається, буду купувати ще. Непоганий туалетний папір, чимось схожий на обухів. І тому знижка зараз на нього ще триває. Тому вирішила купити не декілька, а вже упаковочку. Один рулон коштував 11 гривень, зараз 9, тому чому би не купити, і така виходить економія. Ну, ось такий був невеличкий огляд придбаних товарів. Зверніть увагу на газетку таку, щоб ви могли переглянути товари, які вам будуть корисні, потрібні для того, щоб ви скупились до Великодня. Саме я вже для себе обрала, що на наступний раз я купую. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, пока-пока і до нових зустрічей!